Добрий день, Надія Терентівна. Я почув про інцидент від свого водія і вирішив заїхати. Як ви тут?
Та самі бачите як. Дякую, що підтримуєте.
Нехороша ситуація, але не критична. З усього є вихід. Ви вже щось думаєте?
Думаю, що це не зовсім моє, і я помилялася, коли почала цю справу.
А от тут я з вами категорично не згоден. Ви ж боєць, чи ні?
Я в себе на кухні боєць.
Надя, не знецінюйте свої досягнення. Ви потрібні нашому місту. Тому міська влада дає вам переміщення в центрі, під кав'ярню, без орендної плати за перший рік роботи.
Це м, навіть не знаю. Це дуже.
Ви не згодні?
Ні, звісно, ні. Я вдячна вам.
От і добре. А гроші, ну, які ви виграли на конкурсі, підуть на ремонт та техніку.
Я втратила дім і думала, вже ніколи його не поверну собі. Але це сталося. Знаєте, коли я випікаю, як удома. Нам усім так потрібен дім.
Ласкаво просимо додому. Сподіваюсь, кав'ярня буде називатися «Просто Надія».